Микола Руденко. Моєму народові. Народе рідний, степова стихіє, безхитрісна, довірлива душа, чому тебе, святого гречкосія, так часто Божа ласка полиша? Нелегко вжитись у твої потреби, ти витворив республіку в часи, коли вона хіба що лиш на небі могла здобути сили та яси. Погасла Січ, як вогнище в негоду, і не воскресла в полум'ї новім. Понад усе, шануючи свободу, ти опинився в рабстві віковім. Та є твоєї долі власний човник, що напрямку ніколи не ламав. Пишайся тим, що ти не завойовник, в неволі ще нікого не тримав. Землі чужої не топтавши зроду, свою стеріг із косами в руках. Пишайся цим, мій праведний народе, бо то найвищий подвиг у віках. Не той здолав, хто вилив більше крові, чи напустив на душі туману. Твоя могутність у твоїй любові до колосків на рідному лану. Нові століття в тебе є по праву, ти світ навчиш і сіяти, й косить, бо та любов тобі дарує славу, яка живих і мертвих воскресить. І людство, переймаючи науку, збагне, чому в тернах твоє чоло. Ти є Месія, котрий терпить муку за гріх сусідський, за криваве зло. Переможного миру вам!